На лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді Сергій Кишко. Чоловіка звинувачують у грабежі та шахрайстві, а саме в тому, що він минулого року організував шахрайську схему, аби видурювати у волинян гроші. Так, від дій обвинуваченого постраждало кілька лучанок. Під час чергового судового засідання відбувся допит свідків. Це донька потерпілої Любові Середи. Жінка розповіла, що у жовтні минулого року невідома особа зателефонувала до її мами і представилася лікарем. Жінці сказали, що буцімто її внучка опинилася у лікарні і їй потрібна термінова операція.
Розмову вела моя мама разом ще з якоюсь жінкою, яка представилася лікарем з лікарні. І потім ще надавали слово, типу, давали трубку нібито моїй дочці. І сказали, що потрібні кошти, і дочка моя, типу, плакала. І казала, що потрібно більше тисяч, я вже не пам'ятаю, доларів на лікування. І сказали, що прийде Віталік, і з моєї роботи Віталік, і прийде, і йому потрібно передати ці кошти. Поки цей Віталік прийшов до нашої квартири, її маму тримали постійно на зв'язку, тобто вона не мала абсолютно ніякої можливості для того, щоб покласти трубку і зателефонувати мені чи моїй дочці.
Тож, поки пенсіонерка розмовляла по телефону, під під'їздом уже чекав той самий Віталій з роботи. Цього чоловіка, який намагався потрапити у під'їзд багатоповерхівки на проспекті Відродження, помітила сусідка.
Він позвонив в домофон, видно, що я заходила, я вже хотіла зайти, я вже тримала ключі в руках, але він позвонив до домофону, йому відкрили, він, по суті, відкрив двері, перетримав двері, він пішов вперед, я зайшла за ним.
Ви виходили чи заходили? Далі він пішов на ліфт чи
Він підійшов до ліфту, я сказала, що ліфт не працює, він подякував, і я пішла до своєї квартири, він піднявся вище.
ви на якому поверсі?
Я на другому живу.
Все, що ви сказали?
Ну так, потім через годинку прийшов слідчий і просто спитав, чи помічали ви якихось там посторонніх людей в будинку. Ну, я кажу, що в принципі так мені ніхто якби мене <laughs> ні на що так не звернуло увагу, крім однієї особи.
Після того, як чоловік провернув свою схему, успішно пішов з квартири пенсіонерки, а сама лучанка лише через деякий час дізналася, що її ошукали.
Коли вже я задзвонила до мами, питаю, як справа, вона каже, ти що, не знаєш? Я кажу, що не знаю? Надя в лікарні. Кажу, в якій лікарні? Ми зараз в книгарні, разом з нею. Ми вирішили справи, і зараз в книгарні. І каже, то я стільки грошей віддала. Кажу, скільки грошей? 3,5 тисячі доларів. Я одразу перетелефонувала в поліцію, і поки ми доїхали маршруткою додому від центру, від Перлини, ми сіли одразу на маршрутку і приїхали додому, вже поліція була вдома, вже зняли показання, взяли показання і чекали ми вже слідчу, ну і далі Вже шукали, і коли привезли маму на опізнання, на впізнання, показали фотографії, мама ні хвилини не роздумуючи вказала на обвинуваченого.
Після того, як Сергій Кишко отримав гроші, почав шукати таксі. Знайшовши, сів у авто та сказав водію їхати прямо у невідомому напрямку. Імовірно, чоловік думав, так би мовити, залягти на дно, аби його не спіймали.
Він підійшов, хто вільний, вже хотів сідати в машину, сказав, що ну, в ту машину. Він сів в машину і каже, їдемо. Куди? Ну, куди? Куди їдемо? Каже, ну, поки що їдемо прямо. Кажу, ну скажи якийсь напрямок, куди? Каже, зараз. Потім каже, їдемо на Рівне.
На Рівне?
На Рівне. Тобто це з Спортсіті виїхав, я поїхав на Рівне через Карпенка Карого.
Тобто в місто Рівне.
Місто Рівне, так. Тобто я почав рух, ми узгодили суму і поїхали на місто Рівне. Тільки він попросив, ну, швидше і менше питань, здається, в такому плані, що він казав. І ми, ну, поїхали, тобто всю дорогу їхали, тобто до самого Рівного це десь, ну, ми орієнтовно годину їхали. Ми заїхали в Рівне, там попали трошки в пробку, затягнулося, він мене ще питав, чи не міг би я його в Київ завезти. Я сказав, що ні, тому що вже пізня година була, це ж десь, ну, темніло. Це, здається, 7 година була десь орієнтовно. І кажу, що я просто до комендантської години я не встигну, того я не хотів їхати.
Прокурор Волинської обласної прокуратури, який представляє сторону обвинувачення, Олександр Шпота, повідомив, що усього було три епізоди вчинення злочинів цим чоловіком у Луцьку, два епізоди по шахрайству і один по грабежу, коли обвинувачений викрав у людей доволі велику суму коштів.
Епізоди шахрайства щодо осіб похилого віку, яким по телефону повідомляли обставини, що їхні близькі попали в ДТП і необхідно передати відповідні кошти на їх лікування. І всі вони похилого віку, лише в третьому випадку з трьох шахрайство закінчилося грабежом, коли потерпілі виклали відповідні кошти, які казав шахрай, необхідно передати на лікування. Сума цих коштів виявилася настільки великою, що він не встояв і викрав 50 тисяч доларів замість двох, які мав на меті отримати в якості шахрайської своїх дій.
Тож виходить, що чоловіка звинувачують у заволодінні майже 60 тисячами доларів. Нині ж слухання по справі тривають. Потерпілі ж сподіваються, що чоловік все ж таки отримає покарання, на яке заслуговує, і роздумуватиме про свої вчинки вже у в'язниці.